Господь відкриває. Істинно говорю вам, всякий ділаючий гріх єсть раб гріха. А й се рабство май страшноє і ужасноє. Можна бути рабом соціальним. Ну і раб одробив свою роботу та помолився та ляг спати, відпочити. Но раб гріха двадцять чотири години не має свободи. Днем грішить, нічого ті гріхи йому сняться, і він у конвульсіях, у страшних муках, не має доброго сна. Раб гріха не пребуває у вічному домі, но Син Божий, каже, пребуває вічно, і той, кому він дасть свободу від гріха, буде мати силу духовну. Інтересно, що то видів і пророк Давид. Псалмопевець Давид написав п'ятдесятий псалом, написано в шестому віршові, що ми постійно напоминаємо. Помилуй мене, Боже, по великій милості, бо я в гріхах, я зробив гріх, а вирватися не можу. Він мені привидиться передо мною є, він постоянно, як на моніторі його вижу, не дає мені спокою, а і збавитися від нього я не можу, це страшний монстр. Я раб гріха, нещасний раб. Ото повторить, спомнимо апостола Павла слова: доброє, котроє я хочу робити, не роблю і не можу. А от злоє, котроє осознаю, що то зло, я його роблю, бо іначе не можу. Та хто то робить во мені? Живущий во мені гріх. Коли ми сьогодні видимо, що люди православні наші в Україні живуть в рамках закона, строго в рамках законодавства і нашого внутрішнього, і міжнародного, а на нас нападають наші опоненти і роблять гріх і порушення законів, то ми добре знаємо, почому. Живущий у них гріх, а вони грішники, вони не способні контролювати свої поступки і йдуть на пролом, хоча знають, що деколи то їм буде коштувати і здоров'я, і честь, і будущого, і навіть тут на землі колись його знімуть з роботи і будуть йому розводити руками, ну ти мог сам думати, що робив. Так і нині каже, якщо Син Божий освободить вас, то істинно свободні будете. Ізбравши свободу во Христі, православні християни Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, вибрали собі путь простий.
Уже двадцять четвертого мая нам угрожають, що буде церкви заборонені. А ми що робимо? Боже, благослови нам мирно молитися, благослови владу і воїнство, благослови наших хлопців на війні. Боже, аби закончилося вже, бо прийшов мир. Боже, дай, щоб наші хлопці вернулися. Господи, а ті, котрі вже спочили, упокой їх у вічному світі, приєднай до ізбраних Божиїх. А якщо наші будуть когось нас бити, гонити, Боже, їм прости, бо ми одна сім'я, котра покликана бути в всьому світі. Розумінню євангельському Бог зробив нас свободними во Христі Ісусі. І ця свобода дарована нам так, що тільки вірою во Христа ми осознаємо всі процеси, а нападаючих на нас розуміємо як наших братів, но, увы, утративших зір, утративших контроль і утративших катастрофічну неповагу до власних законів і втрачаючих чоловічність. Каже Господь сьогодні ото слово, що в всьому світі за правду ви глядаєте мене вбити. Почому сей світ так правду не любить і правдоносців убиває, судить, повні тюрми людей, котрі правду казали? Да потому, що внутрі сей світ не визнає, він боїться правди, умирає від правди. Правда неудобна, а ложь і обман так приятна, в котрій многі люди аж купаються. Сьогодні приклад показала нам і мучениця Пелагія Тарсійська, дівчинка красива, в третьому віці в Тарсі Кілікійському була дочкою знатних язичників, тоді, ну, інтелігенції. А коли вчула проповідь про Христа, то вона рішила бути християнкою. Вона зрозуміла безсмислицю язичества, дикость научного атеїзма, безсмисленність научного атеїзма, котрого й ми пережили, колись я був студентом Ужгородського університету і здавав варварський предмет науковий атеїзм, котрий ніколи не був науковим і ніяких доказів не приводив. Но входящий студент завжди казав: Боже, поможи мені сей безбожний екзамен здати, щоб на словах відповісти, що казав професор, но внутрішньо осознавати, ми свободні во Христі, і ту дурницю наукового атеїзма відкидаємо. На сьогоднішній день науковий атеїзм пропав, так пропав, як утренній туман, а Наша Пелагія навіть рішила бути свободна. Вона рішила не виходити більше замуж. Будучи християнкою, вона рішила посвятити життя своє Господу. І тому в своїй красі молодій показала, що і в молодих роках можна бути християнами. Но, на жаль, маса молодих людей утратили віру, і коли чують слово правди, для них, для них воно тяжкоє. Вони мусять утікати або вуха закривати, або внушати собі, що то не для них, то їм не інтересно. Вийдя на вулицю, вони зустрінуть собі подобних в такій вже лжи купаючихся і так медленно угасають. А наслідник імператора Діоклетіана, коли полюбив у неї, то требував од неї, щоб вона вийшла за нього замуж. Вона сказала: в мене є жених небесний, я ізбирала путь у Царство Божие. І потому у фініші свого діяння Пелагія прийняла мученицьку кончину за віру Христову. Нині так маємо розуміти, що і у діяннях апостольських читаємо то самое, що Ірод, на той час правитель, безбожник, усіх, хто принадлежав до церкви Христової, почав бити, метати в тюрми. Ми сьогодні видимо много в тюрмі наших священників і простих рядових християн, і ми розуміємо, що от де основання переслідувати християн. Мало того, правитель убив і Якова, брата Іоаннова, мечом, демонстративно, щоб всі виділи, видите, я Ірод, я правитель, я меч маю, б'ю, ріжу, отсікаю голову всім, хто буде мати свою думку, свою точку зору. Видя то, що то приятно тогдашнім націоналістам, заключили в тюрму апостола Петра. І там держали в темниці, заковали його в страшні окови. Но ноччю ангел Божий прийшов і відкинув всі окови, і вивів апостола Петра на волю. І тогда сказав Петро, вийдя на вулицю: Господь послав ангела свого і збавив мене з руки Ірода і від всього, чого чекав народ іудейський. Ми сьогодні теж кажемо: Господи, Ти завжди посилаєш нам ангела, котрий збавляє нас від рук всьогосвітніх не розуміючих, що творять гонителів. Прикриваючися законом беззаконним, не зменшується їх уровень злочина, потому що і в армії звучить голос: злочинний наказ воїн може не виконати. Як казав митрополіт Феодосій Черкаський до поліцаїв, до поліцаїв, котрі вивели з його храму людей на вулицю, а вон, а вну завели кучку людей і назвали їх, що то нова громада. Сказав їм такі слова: ви, працівники поліції, можете не виконувати злочинний указ, бо скоро ви за нього будете покарані, а ті, котрі вас туди посилали, вони втікнуть і ви будете крайніми. Сьогодні то саме звучить слово. Господь посилає ангела, щоб ізбавити і нас усіх, християн, від всяких напастей, від гоненій, дає нам силу, мудрость, як поступати. Ми розуміємо, що гонення на церкву сьогодні не отдельне, а колективне на самому вищому рівні, коли всім судам вкинуті темнички, такі заяви, як і сформульовані, звучать, я продивився у десятки судах, звучить так: він мав умисел зробити злочин, создав канал і дуже бажав, щоб розпалювати релігійну ворожнечу, і бажав, щоб то настало, показавши професіональним психіатрам текст такого чоловіка або таких темничків, психологи і психіатри заявили, це писали нездорові люди. Однако ми, православні християни, обладая свободою во Христі, ніколи її не поміняємо на примітивні погляди сього світа або подмену нашої релігії. Так поступая, ми свободні во Христі, тут на землі подлинні християни і істинної церкви діти Божі, а в вічності, в'єдно із святими церкви, зможемо і ми із нашою мученицею Пелагеєю наслідувати Царство Божоє. Амінь.